Як ви ставитеся до попси, панове? А якщо то Майкл Джексон? Як ви ставитеся до Тейлор Свіфт? Чесно, мені не дуже подобається Тейлор Свіфт, але дуже гарні платівки. А? Одна із моїх любимих платівок — це Бейонсе, королева. І покажу саму безпонтову платівку, яка в мене є. Стромае, тут одна пісня. Це, по-моєму, сама дорога платівка, яка в мене є, і тут всього один трек. Треба бути або фанатом Стромае, або долбом, аби це купити.
Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve.
Моя улюблена платівка. У вас ні в кого такої нема. Ай, доле моя, доле, ай, де ся доле діла, ци тя вода примулила, ай, ци тя рибка й з'їла. Всьо, дальше за гроші, всьо.